Горішні Плавні до опалювального сезону готові. Упродовж літа фахівці комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» у співпраці з житлово-експлуатаційними підприємствами активно готувалися до зими. Нині обладнання котелень, центральних теплових пунктів, а також теплові мережі до роботи в опалювальний період готові. Одним із ключових залишалося питання підписання договорів на постачання енергоносіїв, зокрема природного газу. Відповідний договір укладено і його дія триватиме до завершення опалювального періоду.
Договір буде діяти до 30 квітня 2025 року. Об'єми природного газу у нас, починаючи із листопада до кінця квітня, всі затверджені вони є для того, щоб проводити опалювальний період. Досить обмежені об'єми для режиму гарячого водопостачання у нас були на жовтень, тому відповідно до цього <clears throat> є питання відновлення і подачі в режимі опалення системи теплопостачання.
Тож технічно всі об'єкти до роботи готові. Павло Сніжко також пояснив причини відсутності від 21 жовтня гарячої води у кранах споживачів, чиї будинки підключені до центральної котельні міста.
Це пов'язано з єдиною роботою, яка проводиться в режимі підготовки до встановлення і підключення когенераційної установки в нашому місті для виробництва електричної енергії в режимі, коли буде повністю блекаут. Відповідно, підрядна організація проводить перепідключення і підготовчі роботи, щоб уже в опалювальний період не зупиняти систему, а відповідно вона працювала, а проводити подальші монтажні роботи, щоб мати змогу більш своєчасно, більш оперативно закінчити.
Відсутність гарячої води – це явище тимчасове. Фахівці намагаються якнайшвидше виконати усі необхідні роботи, щоб відновити цю послугу і мінімізувати дискомфорт, який нині відчувають споживачі. Павло Сніжко звернувся до громади з розумінням поставитися до ситуації.
Від себе особисто хочу вибачитись за ті незручності, які завдали ми нашим споживачам. Розуміємо, що вже досить холодний період почався, але ця робота дуже важлива і дуже необхідна для того, щоб підприємство максимально було готове до проходження слідуючого опалювального періоду.
Дав відповідь очільник комунального підприємства на найболючіше для цього періоду і часто обговорюване мешканцями міста питання – коли до осель горішньоплавнівців розпочнуть подавати тепло. Павло Сніжко зазначив, середньодобова температура упродовж 3 днів має бути не вищою за 8 градусів тепла. Це зазначено у нормативній документації. Тоді міський голова видає розпорядження про початок опалювального сезону.
Інформацію кожного дня надаємо до виконкому.
стосовно температурних режимів. Після того, як наступить цей період і прийнято буде рішення, ми повідомимо наших споживачів про початок опалювального періоду. І, відповідно, спільно із експлуатаційними підприємствами буде подача тепла.